Вітаю вас на каналі про залізничний транспорт. Нагадаю, що це друга версія залізних магістралей, де розміщується більш розлогий контент, проте тема залишається незмінною. Говоримо про залізницю та організацію перевезень. Цього разу хочу запропонувати вам розповідь про роботу провідника пасажирського вагону. Точніше, це буде інтерв'ю із колишнім залізничником, який працював у поїздах далекого сполучення. Це Олександр Гуртовий, який поділився своїми спогадами про трудову діяльність на залізниці. Отже, Олександр, ти працював провідником на залізниці, працював на перевезеннях пасажирів. Скажи, що тебе спонукало взагалі піти працювати на залізницю і саме провідником?
До того, як я почав працювати провідником, я дуже часто подорожував по Україні, і я один раз подумав, навіщо я купую квитки на потяг, подорожую, якщо можна просто влаштуватись на Укрзалізницю, працювати провідником, подорожувати і плюс отримувати ще й за це кошти.
Ну, а до речі, наскільки реально провіднику, який відправляється у рейс, ну, десь погуляти? Наприклад, ти приїхав в якесь місто, і чи можна вийти десь погуляти, походити по місту, поки поїзд перебуває на станції на відстої?
В принципі, так, можна. Якщо поїзд стоїть в пункті обороту достатньо так довго, годин 5-6, то можна вийти там погуляти, зазвичай так всі роблять, купуючи там собі якісь продукти і так далі. Ну, звичайно, офіційно, що треба розписуватись у начальника поїзда в рейсовому журналу про те, що я там покинув вагон і так далі. Ну, цього, звичайно, ніхто не робить, взагалі не бачу таких випадків. Просто всі виходять, немає ніяких проблем з цим.
Так, добре. Ну, це був такий ліричний вступ. Зараз хочу, звичайно, в тебе запитати про функціональні обов'язки провідника. Наприклад, провідник приходить на роботу, він потрапляє у депо, і що він робить далі? Він просто приходить, відкриває свій вагон, сідає і потім поїхали, так би мовити, на посадку, чи щось відбувається зовсім інше?
Перше назначається явка, наприклад, на 11 годину. Збираються всі провідники в одному кабінеті з начальником потягу. Там проводять інструктаж, якісь новини, якщо щось трапляється, в рейсах траплялось, то все розказують і так далі. Потім всіх провідників визначає, хто на якому вагоні поїде. Далі після цього вже йдуть провідники приймати вагони в інших провідників, які здають зміну. Потрібно все перевірити, все, що було в наявності вагону, наприклад, вогнегасники, постільну білизну і так далі, то все перерахувати, всю продукцію згідно документам, які є в вагоні.
А яким чином взагалі формується графік роботи провідників? Це якось узгоджується з, скажімо, з можливостями провідника? Можливо, в когось є сім'я, і людина не може виходити на роботу там дуже часто чи виїжджати в рейс надовго. Ну, це все якось узгоджується, чи як скаже керівництво, так провідники і працюють?
Ті провідники, які працюють в бригаді, постійно їздять в одній тій самій бригаді, у них є там конкретний графік на місяць. Наприклад, 6 днів потрібно від'їздити в потягу і 10 днів вдома. Ну, зазвичай у мене був такий графік. В інших депо зазвичай графік кожному по-різному. Тобто можна 4 дні їздити, наприклад, бути 2 дні вдома. Дехто їздить там 5 днів, 3 дні вдома, якось так. Найкращий графік це був в Києві, тому що 6 днів відпрацювали, 10 днів вдома, і в основному 20 днів було вихідних в місяць.
А за твою практику роботи на залізниці провідником, якою найдовшою була зміна, скажімо так, там 5-6 днів чи, можливо, трохи більше?
10-12 днів, напевно. Ну, це коли вже була евакуація у 2022 березні.
Угу. Угу.
Деякі провідники і по місяць працювали, ну, у мене тоді вийшло 12 днів максимум. Але це і раніше було. І в 2018 році також 12 днів бували, працювали. То, в принципі, ще не так складно, я б сказав. Все залежить від графіка поїзду. Якщо є час відпочити, то нормально.
Переходжу до іншої частини. Будемо тепер говорити про пасажирів. Коли відбувається посадка в поїзд, зрозуміло, що є певні інструкції, певні правила, і в яких випадках пасажир може не потрапити в поїзд, йому забороняється сідати, навіть якщо в нього є квиток.
Так, посадка починається потяг за 30 хвилин до відправлення. Зазвичай та сама стандартна перевірка документів, паспорт і так далі, квиток показується. В яких випадках не може потрапити, це якщо він прийшов на посадку, наприклад, в нетверезому стані, потрібно викликати начальника потягу, щоб він дійсно перевірив, і далі викликається поліція, щоб його не допустити потяг.
Угу.
З багажом, в принципі, наприклад, з великими собаками в плацкартах не можна також. Якщо, можливо, людина купила квиток плацкарт, не розуміючи при цьому, що треба було вибрати там купе, повністю викупити і так далі.
Ти згадав про нетверезих пасажирів, яким забороняється сідати в поїзд. На твоїй практиці були такі випадки, коли на посадку приходили нетверезі пасажири?
В принципі, якщо з пасажиром домовитися, що він буде себе спокійно вести, можливо, він там десь там трішки випив і так далі, можна ще й пустити вагон. Але часті випадки, коли пасажири тверезими приходять на посадку, а вже в вагоні там напились і ведуть себе неадекватно. Це зазвичай тільки плацкарта, тому що там зовсім інша категорія людей їздить. В купе там, наприклад, зазвичай все спокійно в мене проходило. Один випадок я от нещодавно згадав. Ми тоді їхали з провідником, його Ігор було звати, і їхав один військовий, і ще з кимось, вони випили трішки в плацкарті, там почали також себе неадекватно поводити і вкрали у провідника телефон, це було десь біля Тернопільщини, і викинули його через вагон, ну, через вікно, точніше.
От. І тоді ж вони пішли в інші вагони, також шукати якісь пригоди, там також щось в когось намагалися вкрасти. Ну, вже потім по Тернополю, по Хмельницькому там залучили поліцію і так далі. Та телефон мого друга-провідника вже знайшли там через декілька днів біля станції.
Ну, я так розумію, що вирішувати якісь проблемні питання, пов'язані із правопорушеннями на залізниці, зокрема у пасажирських поїздах, доволі складно, оскільки потрібно викликати поліцію, вона приїжджає на якусь певну станцію, поїзд затримується, чекають, поки розберуться з цими пасажирами. Поїзна бригада із тих випадків, які ми знаємо, не дуже схильна до того, щоб залучати поліцію.
В принципі, так, краще, звичайно, вирішити ситуацію всю на ходу, без поліції, якщо вже там крайній варіант, то вже викликати поліцію. Але дуже було б чудово, якби поліція була в поїздах їздила, як раніше колись. Ну, в деяких поїздах вона їздить, але зазвичай то дуже рідко.
І повертаючись до посадових обов'язків провідника, от під час рейсу наскільки великий об'єм роботи у провідника пасажирського поїзда, бо якщо спостерігати, як будучи на місці пасажира, то здається, ніби робота проста, людей посадили в поїзд, із поїзда висадили, квитки перевірили, принесли чай. В принципі, на цьому, ну, так здається, робота провідника і закінчується.
В принципі, так. Я б не сказав, що робота прям така дуже складна і важка. Як все, що залежить від потягу. Якщо немає зупинок, експресом їде, то це взагалі легко дуже. Якщо, звичайно, що більше в нього зупинок, то це складновато. Все, що залежить, якщо це літо чи зима, взимку важчіше працювати, тому що опалення на вугіллі, влітку легше. В основному, коли сіли пасажири, просто ми перевірили всі квиточки, записали їх в документи, роздали постільну білизну, запропонували чай, каву, і, в принципі, на цьому робота закінчується. Якщо нема зупинок, по суті, далі нема що робити, окрім як просто там слідкувати за електроприладами і так далі, температурою.
Скільки разів провідник повинен прибирати вагон, скажімо так, замітати, мити, знову ж таки, прибирати туалет?
В самому вагоні прибирати так-то не потрібно. Він, в принципі, навіть для 18 годин цього вистачає, він абсолютно чистий. По-друге, питання в тому, що немає чим прибирати. Там такий, знаєте, віник ще радянський, з того віника вже нічого не залишилось, і я б сказав, дуже соромно навіть заходити в купе, прибирати тим віником.
В туалети, в принципі, по мірі забрудненості. Також там протерти щось і так далі. Тобто конкретно графіка він є, але за ним ніхто також не слідкує.
Так, і, до речі, ти згадав про інвентар, який видають провідникам для виконання своїх обов'язків. Це віники і миючі засоби. Я так розумію, що з цим є певні проблеми, бо, знову ж таки, я бачив у соцмережах, коли залізничники пишуть про те, що не вистачає елементарно віників, немає відер, немає якихось миючих засобів для прибирання. Це дійсно проблема така є на залізниці?
Так, це дійсно проблема, вона насправді коштує не так уж і дорого, але я не знаю, чому не можу закупити ті віники або швабри, тому що, щоб помити в вагоні підлогу, це треба йти шукати через 2, 3, 4 вагони, щоб знайти нормальне відро, не пробити швабру, віник і так далі. Тому що їх просто не видають і немає. Там засоби, всякі рідини для миття підлоги, туалету, вони, в принципі, є, мило також є, з цим проблем не було.
Останнім часом дуже багато пасажирів скаржаться на те, що їм видають брудну постіль, і вони починають потім просити нові пакунки з постільною білизною. Ну, взагалі, от тут як можна пояснити цю ситуацію, що пасажирам у поїздах видають брудні постільні речі?
Так, оце проблема з постільною білизною досить так часто трапляється. В Києві ВЧ-1 вона ще більш-менш частіша, у Львові, наприклад, її дуже погано. Перша проблема це в тому, що в депо на прачній погано її беруть, так. От. І тому що там люди працюють за роботу, за кількість постільної білизни, які вони виготовили на чисто для пасажирів, тому все націлено на швидкість і так далі. Порошок також, я не знаю, ну воно насправді дуже погано, то все відбувається. Потрібно більш якісніше її прати, я б сказав. І плюс пасажири також бувають, зіпсують ці речі, також багато провідників, які просто не мають там змоги чимось там протерти в вагоні ці вікна і так далі. Часті випадки, коли витирали рушниками для пасажирів. Потім то все здавалося в прачечну, і воно, звичайно, що не може вже випратись нормально.
Так, ну, до речі, знову ж таки, про інвентар, який повинен бути в поїздах, його просто не видають із якихось причин, чи, наприклад, видали провіднику віника, дали йому нове відро, а воно потім це все зникло кудись. Ну, провідник вкрав, наприклад.
В принципі, воно Ну, красти не могли, зникнути. Хіба що якщо видали на якийсь поїзд, там могли б просто його поміняти з іншим поїздом і так далі. Але зазвичай там, де видають інвентар, якщо туди просто прийти запитати, вони кажуть, що їх немає, що їм не видають і так далі.
Я так розумію, що провідник, по суті, повинен мати свій персональний віник і своє відро, щоб прийти в рейс, відкататися, забрати це все, віднести кудись там на зберігання чи з собою забрати додому.
Да, деякі провідники дійсно закупляють там свої відра, віники і так далі, і все зберігається в камерах.
Добре, тоді, оскільки ми говоримо про вже певні проблеми, які пов'язані із роботою провідників у пасажирських потягах, хочу запитати про те, що є інформація, що нібито провідникам дають якийсь там план по збору грошей під час рейсу, мається на увазі реалізація чаю, якоїсь там продукції кондитерської, і потрібно виконати ось цей план і привести якусь там суму грошей після якогось там рейсу.
Так, є такі плани, це, якщо бути точніше, називається корупція. Наприклад, за рейс туди і назад треба обов'язково було віддати 400 гривень, орієнтовно десь так. Із них це 100 гривень за реалізацію чайної продукції, тої, що видає Укрзалізниця офіційно, і 300 гривень, решта це вже кошти, які не зрозуміло куди йшли. Їх потрібно було обов'язково віддати, незважаючи на те, чи ви їх заробили чи ні. Якщо не заробили, то потрібно віддавати зі своєї зарплати. В принципі, це завжди віддавалось нормально, тому що, ну, якщо є план, то тоді можна продавати у вагонах алкоголь, брати безквиткових пасажирів, тому що інших варіантів просто немає. Провідники там виконують план на чайну реалізацію, наприклад, продали 10 чаїв і все. Все решта кошти, вони вже продають свій особистий чай, який купили там на ринку, і так далі, там алкоголь в тому числі.
Ну і, до речі, про безквиткових пасажирів це теж є проблема для залізниці, і є кілька різних схем, які застосовуються для того, щоб перевозити людей без квитків, і цим займаються безпосередньо і поїзні бригади. Я знаю також, що провідники везуть людей на своїх місцях, тобто у службовому купе, і є такі варіанти, що люди їдуть просто як звичайні пасажири у купе або в плацкарті на полиці, але без квитка.
В принципі, так. Якщо в вагоні є вільні місця, то чому б і безквиткового пасажира не покласти серед пасажирів?
А коли немає вільних місць у вагоні, тоді зайця везуть у службовому купе. Я правильно розумію?
Так, у купе для відпочинку провідника.
І ще одне питання, яке я хочу задати обов'язково, це чому все-таки ти вирішив звільнитися з залізниці і піти працювати в якусь іншу сферу?
Я просто почав розвиватися у сфері туризму, займатися організацією турами в Карпатах, тому вже вирішив остаточно так звільнитися з Укрзалізниці. Просто у Укрзалізниці, я б сказав, дуже складно розвиватися. Так далі це тільки по зв'язкам, по знайомствам, можливість є там трішки кудись продвинутись по кар'єрі. Ну, я б сказав, що в мене онлайн-туристична фірма у Львові. Ми постійно зі Львова їздимо, возимо туристів, орієнтовно 50 чоловік на автобус. Тобто я як гід-організатор, і плюс є також екскурсоводи, які вже працюють по туристичним місцям. У Львові зараз просто багато переселенців, які не були ні разу в Карпатах, і тому я б сказав, що туризм під час війни працює так достатньо добре. Зараз там сезон туризму починається вже через місяць, на початку травня, до кінця вересня якраз такий високий попит іде.
Ось таким вийшло інтерв'ю з Олександром. Якщо у вас є доповнення до цієї теми, пишіть свої коментарі у відповідному розділі під цим відеороликом. Всім глядачам хочу нагадати про те, що цей канал потребує вашої підтримки. Ви можете зробити свій внесок у вигляді донатів або стати спонсором каналу. Також можна скористатися звичайними функціями. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі і підписка на канал. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!